Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг. Живемо, радіємо, молимось, витриваємо в молитві, в радості, в милосерді, в любові. Витриваємо в Бозі, в мирі. Просто треба нам витривати, постійно бути схованим в Царстві Божому. Як нещодавно, вчора, позавчора, перекладав Хмілевського, і він казав так файно, що ті, хто в позиції Царства Небесного, вони невидимі для сатани. І то є правда. І так каже дуже часто отець Роман Братковський, що ти коли в стані благодаті освячуючи, то тебе сатана просто не бачить і не може атакувати. І тому, власне, тоді і виходить комусь не грішити, бути жити свято або майже свято. І якось легко дається. А чому легко дається? Бо людина покаялася, запросила Бога в своє життя і стала невидимою для сатани. Звісно, є моменти, коли якийсь гнів приходить, якийсь немир, що вириває тебе і знову засвічує. І сатана такий, о, вон він! І зразу біжать всі біси на тебе, атакують. Знаєте, як воно зачасту буває, десь прийшов якийсь сумнів, і він розкрутився, розкрутився, в гнів перетворився, потім в тривогу, і потім більше, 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 воно як зростає постійно. То знаєш, що ти попав в видиму зону, і тебе вже бачить. Тебе бачить сатана, і він тобі накидає там сумнівів, тривог, побільше страху, і того, і того, і зразу все хоче тобі накинути. І ти просто зразу отримав таку дозу. Місяць був в Меджугорі, в мирі, а тут бах, отримав таку зразу аплюху, і ще й підсрачника, ну тобто великого від сатани. Тому, власне, коли тільки згрішив, коли тільки вийшов з цієї зони, бігти зразу до священника, знову сповідатися і знову входити в цей стан Царства Божого і бути невидимим, невидимим для бісів. Це неймовірно, у нас всі інструменти, всі можливості. Лише треба вибрати. Вибрати. Сьогодні я вже радісний, радісний, бо маю мікрофон нарешті. А чому я маю сьогодні мікрофон? Бо по молитвах ваших він все-таки якось якимось чудом приїхав. Я не вірю, щоб він був би у мене, якби не молитва. І я думаю, чого я сразу не просив про молитву? Чому я сразу не молився в своєму намірі? Та здавалось, що там, купити мікрофон, то не є проблема. Але забув, що цей мікрофон служить для Царства Божого і перекладає отця Хмілевського, робить різні добрі справи. Ну, цей мікрофон допомагає це все робити, так би є інструментом також Божим, і не так просто буде його купити, бо є хтось, хто не хоче той мікрофон щоб він був у мене, наприклад, і служив для Господа. Є завжди противники. І тому в таких навіть справах маленьких треба запрошувати Господа і в молитві просити, щоб він допоміг. Бо, здається, та що там, сам зроблю. Але ні, не завжди можна самому зробити. Здавалося би, маленька штучка, ось вона, маленька, прималесенька штучка, а стільки клопоту, стільки було негативних емоцій, скажімо так, коли відео робиш, а воно ніяке, коли машини ці жужукають, море хлепочить, вітер дує, ну і всі ці прелісті таких різних речей, які вилазять в мікрофони. А цей мікрофон просто чудо, він все якось глушить, якимось чином, я навіть не знаю, як воно працює, але це неймовірно. Стоїш собі за 3 кілометри від камери, тут зараз гул, автобуси їздять, але нічого не чути. Це благодать. І важливо просто знати, що молитва завжди діє. Ніколи молитва не буде твоя порожньою. Ти молишся, просиш і отримуєш. Може, не одразу отримаєш, але отримуєш через час якийсь, ну і дивлячись, що просиш. Якщо ти просиш згідно волі Божої, згідно планів, задумів Божої волі. Ну, тобто Божі мрії, якщо в тобі, і ти просиш згідно з цими Божими мріями, то Господь це все тобі дає. Але якщо в тебе плани і задуми, знаєте, зараз у Бога випрошу мільйончик і втікну, то так не буде, не випросиш. Бог знає твої задуми серця. Тому важливо перемінити серце, і потім буде тобі все даватися, все даватися, бо ти будеш просити згідно з волі Божої, згідно з мрій Божих. І тоді Бог відкритий, відкритий, бо Він знає, що ти все будеш співдіяти на добро. Все, що Він тобі дасть, буде служити, служити на його розбудову царства, на розбудову Царства Небесного. І підемо сьогодні в посилання 25 січня 2004 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до молитви. Моліться, дітоньки, в особливий спосіб за всіх тих, які не пізнали Божої любові. Моліться, щоб їхні серця відкрилися і наблизилися до мого серця та серця мого Сина Ісуса, щоб ми могли їх переобразити на людей миру і любові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, Марія нас заохочує, закликає, не заохочує, а закликає, кричить, кричить, моліться, моліться за тих, хто не пізнали Божу любов. Тобто за невіруючих. Ну, бо ми так звикли тільки невіруючих осуджувати або критикувати, той не так вірить, той не так робить. Добре, він не так робить, але він, може, не знає, як правильно робити. Більшості не знає просто, як правильно робити. Ну, Деякі знають, але не хочуть того знати, а деякі дійсно не знають і не хочуть знати. І Марія каже, що моліться за них. Моліться по вашій молитві. По вашій молитві вони будуть змінюватися. Бо каже так Марія: молись, дитинко, в особливий спосіб за всіх тих, які не пізнали Божу любов. Молись, щоб їх серця відкрилися і наблизилися до мого серця та серця мого Сина Ісуса, щоб ми могли їх переобразити на людей миру і любові. Тобто Марія тут чітко каже, що від твоєї молитви залежить, чи вона може когось перемінити, чи Ісус може когось перемінити. Буквально це так настільки близько, настільки глибоко, що твоя молитва відкриває просто руки, розв'язує руки. Неймовірно, наскільки Бог потребує молитов, наскільки Марія постійно каже моліться, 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 моліться за мир, моліться за тих, хто не пізнав Божої любові. Моліться, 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 моліться. В Марійних посиланнях дуже часто ми чуємо слово моліться. Просто так вона це каже. Ні, для того, щоб ми молились дійсно і дійсно через наші молитви могла звершуватись Божа благодать. Це є важливо. Це не є просто аби молилися там ті люди. Знаєте, бо дехто думає, та просто нема що їм робити, то вони там моляться. Ні, це не є так. Це є найбільша праця, це молитва. Найголовніша, я би сказав, праця. Така, яку ти і я має робити в першу чергу, а все інше вже другорядні речі. Тобто молитва. І Марія каже, переобразимо їх на людей миру і любові. І вони стануть нашими братами і сестрами. Той, хто тобі був вчора ворогом, може стати сьогодні братом або сестрою. Ворогом я кажу тим, який в тебе живе по сусідству. Не кажу про ворога, який там десь загарбною на Україну нападає, або на Ізраїль, там, знаєте, у кого які вороги. Але вороги є і у тебе в сім'ї. Твоя тітка, або твій вуйко, дядько. Ну, і різні такі вороги, якими ти можеш примиритися сьогодні. Ну, не так далеко вони, не в телевізорі ці вороги, а у тебе в хаті можуть бути у тебе, не знаю, через вулицю. Ну, і такі різні вороги. Тож сьогодні проста практика. Молимось, молимось за цих людей, які не пізнали Божої любові. Не просто так часто ми це робимо, а тому, що нам Марія так каже. А ми, як діти Марії, хочемо виконувати практично ці послання. Тож сьогодні зробимо це <laughs> практичне посилання.
Не забуваємо, що молитва є даром Божим і сильним інструментом в наших руках. Тож заохочу, доєднуйтесь до груп, до різних молитовних моментів. Якщо самі не можете зорганізуватися, то найкращий спосіб – це доєднатися до групи, яка організована, і ви зможете вчитися дисциплінуватися. Навчитесь дисципліні, бути молитву конкретно в час будувати, і тоді можете вже і виростити до того, що самі будете робити такі групи, створювати і дисциплінувати інших. Це є розвиток. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!